Чи серце плаче у стражданнях, чи болить, приходить час, і ти не знаєш, що робити. І важче на душі стає, як далі йти. В цій боротьбі ти томишся, не можеш зрозуміти. І скільки в серці постає питань, чому це знову і як далі жити? В молитві на колінах і в гірких сльозах ти з Господом спіши поговорити. Бо хто іще поможе в боротьбі, бо хто дасть сили, щоби крок ступити, хто підкріпить тебе і скаже «далі йди», хто буде кроки тут з тобою всі робити. Ім'я одне прикличте у журбі, бо тільки Він наскрізь все твоє серце бачить, Він свою руку простягне тобі, і ти відчуєш, Бог, Він тоже плаче. Любов Ісуса забирає всі жалі, звільняє від проклять, зціляє серце рани, допомагає в цій земній борні, руйнує всі ворожі вмить кайдани. Господь порадник, Він цілитель твій, і як би важко в світі цьому не жилося, відкрити серце, вилий в нього біль, віддайте все, що так гірчить і досі. Прикличте кров Ісусову святу, не завтра, а уже сьогодні. Вона очистить і загоїть рани, коли ступатимеш у нову боротьбу, вже будуть зірвані ворога кайдани. Так, це не мить, не крок, не два, це вся дорога, яку йдеш безпечно. Лише тоді, коли шукаєш Божого лиця, надієшся на Господа сердечно. Не на людей надію покладай, вона як та трава, що вмить зникає, і залишається одна лиш пустота. Ісус, Він біля тебе, Він чекає. За тебе пролилась невинна кров, Голгофський хрест Він витерпів за тебе, щоб ти спасіння і надію мав, були слова Господні, навчаючи, ведуть до неба. Я знаю, друже, нелегка ця боротьба, я знаю, що гіркі є сльози розтрояють рани. Та наш Господь, якому є життя, зцілить, відновить сили, Він зруйнує ворога всі плани. Іди скоріш дорогою Христа, а в серці хай панує мир та спокій, і буде буря, буде нова ще боротьба, та знай, Господь з тобою, крок за кроком. Амінь.